Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі», де ми простою мовою розмовляємо про енергетику. Так просто. Отож, друзі, вітаю вас. Це була довга перерва. Ми місяць, не скажу, що ми прям відпочивали, але ми прийшли і генерували нові ідеї, як би донести до вас тематику енергетики в більш спрощеній і зручнішій для вас формі. І ми, по суті, обрали такий формат. У нас можна назвати це другим сезоном подкасту «Трубачів». Ми обрали трошки інший формат. У нас будуть більш короткі подкасти, де ми будемо 15-20 хвилин спілкуватися про актуальні теми, які відбулися протягом тижня або минулого тижня, тобто висвітлювати актуальні події енергетики короткострокові, а вже таку більш фундаментальну роботу з поясненням якихось термінів або розбором глибинної якоїсь тематики ми будемо переносити в відеоформат, будемо робити такі оглядові відео. І от наразі ми над цим ще працюємо, але вбачаємо, що наразі трубачі будуть такі двоформатні – операційного і оперативного подкастингу, і також такого фундаментального відеоряду, але не обтяжуючого. Може, мантру подкаста озвучиш ти, Андрій?
Я не готувався, я так хвилююся.
А що робить?
Отож. Слухачі, шановні слухачі, будь ласка, не забувайте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте дзвіночки, підписуйтесь на нас на подкаст-платформах в Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. А також підписуйтесь на наш Telegram-канал, де ми публікуємо майже щодня актуальні новини в гарному і цікавому форматі. І ми також працюємо над додатковими інфографіками, які ми будемо публікувати в каналі, щоб ви швидко дізнавались цікаві і новини енергетики в простому форматі.
Супер. Отож, ви бачите, що ми не відпочивали прям в повному сенсі, а переусвідомлювали наш подкаст і формат, в якому ми вам надаємо інформацію. І дякую, що ви з нами. Ну що, розпочнемо з наших топ-топіків, <laughs> топ-новин. Наразі із останніх, що було цікаво, це те, що 27 січня Укртрансгаз офіційно заявив про свою готовність до сертифікації оператора газових сховищ за європейськими правилами і подав до регулятора НКРЕКП відповідний запит.
Оце така загальна новина. І зараз ми проговоримо, що це все-таки значить, що таке сертифікація і для кого вона потрібна, і чому це важливо для нас і для Укртрансгазу взагалі.
Ну так, загалом процес сертифікації операторів без прив'язки до там сховищ чи газотранспортної системи є таким притаманним європейському законодавству і типовим по європейському законодавству. Але якщо говорити саме про операторів газосховищ, то це фактично сертифікація операторів газосховищ – це фактично новація європейського законодавства. Лише літом 2022 року були прийняті відповідні зміни до європейських регламентів, які в першу чергу пов'язані з питанням власності на такий важливий актив для проходження опалювального сезону, як газосховище.
Насправді ця ситуація, вона була причиною здійснення цієї ситуації безпосередньо це, як завжди, був «Газпром», а саме маніпулювання «Газпромом» на європейських ринках, а полягало воно саме в тому, що під час активної закачки природного газу в газосховища «Газпром» не закачував природний газ в газосховища, які йому належать в Європі безпосередньо. І такі дії, вони напряму дуже критично впливають на проходження опалювального сезону і енергетичного балансу в самій Європі. І раніше, в нашому першому сезоні подкасту «Трубачів», ми цю тему висвітлювали стосовно того, що Німеччина, вона безпосередньо тоді націоналізувала газові сховища, які належали «Газпрому», для того, щоб він не мав можливості маніпуляцій на ринку і щоб створити планову рівномірну закачку природного газу в газосховище для підготовки до опалювального сезону.
Да, окрім закачки до необхідного рівня, що теж зараз є вимогою європейського законодавства, проблемою було і вплив на ціни, тому що коли замовники бачать, що підземні сховища там в Австрії чи в Німеччині заповнюються набагато повільніше, ніж очікувалось, то ціни на природний газ зростають. І ця ситуація почалася ще в 2021 році до повномасштабного вторгнення, і «Газпром» тоді вже почав зловживати цим. І європейські політики тоді не називали це газовою війною, але дуже, дуже хвилювалися. І от нарешті тепер відповідні зміни до європейського законодавства були прийняті, сертифікації європейських операторів підземних сховищ розпочались, причому дедлайни там залежать від кожного конкретного оператора, загалом це там 2 січня 2024 року.
І от ми бачимо, що Україна розпочала цей процес дуже швидко і планує виконати його так само в ті самі дедлайни, які встановлені для держав-членів ЄС, що в цілому набагато швидше, ніж минулі транспозиції, імплементації європейських норм в українське законодавство.
Ну і, в принципі, те, чому це важливо для нас і що саме це означає для нас, оця сертифікація газових сховищ, саме українських, яка буде свідчити про те, що робота газових сховищ і власники газових сховищ, вони повністю відповідають європейському законодавству. А ключовим моментом є те, що після проходження сертифікації буде визнано, що оператор газосховищ повністю відповідає європейському законодавству. І таким чином регулятор європейський і, в принципі, в європейському законодавстві можуть бути зазначені норми, що, наприклад, резервний або страховий запас природного газу, який необхідний для Європи, може зберігатися в Україні. І, в принципі, це є таким ключовим кроком для інтеграції нашої газової інфраструктури в європейську. Наразі дуже критичним стоїть питання це зберігання природного газу в Європі, тому що там, в них створюються нові шляхи наповнення ринку газом саме як ресурсом, але обсяг сховищ кумулятивний в Європейському Союзі, він не дуже великий, він складає біля 100 мільярдів метрів кубічних, але це на всю Європу. У нас в Україні цей обсяг складає 30 мільярдів метрів кубічних, це для України і в порівнянні з європейськими країнами у нас дуже великі газові сховища. І тому, по суті, європейські і трейдери, і, в принципі, законодавці, і ті, хто впливають на формування ринку природного газу в Європі, вони зацікавлені експлуатувати нашу українську інфраструктуру для забезпечення своїх резервних і страхових запасів. А для нас це такий великий плюс, тому що об'єктивно ми на цьому будемо заробляти. І це операційний плюс також складає, тому що ресурс газу в Україну буде постійно постачати, і це, в принципі, буде формувати таку активну операційну і комерційну діяльність в Україні на ринку природного газу.
Да, тому перша новина у нас така хороша, позитивна.
Загалом, да, такий позитив.
Новина менш позитивна, але вона відкриває, як поле для розвитку.
В своєму нещодавному інтерв'ю гендиректор компанії Байкар, Байкар Дефенс, Халук Байрактар зазначив, що його дуже здивував підхід до підключення до української енергетичної мережі. Як відомо, це...
Така дуже, дуже резонансна новина, насправді, вона так трошки сколихнула всіх, тому що зрозуміло, що якщо ж якийсь іноземний інвестор критикує, як у нас йде підключення і взаємодія з державними компаніями, то це значить, що там недобре щось.
Так, ну фактично новина зводиться до того, що от в своєму інтерв'ю він, як один з прикладів не дуже ефективної роботи державних компаній, зазначив, що при підключенні заводу по виробництву байрактарів, який, як відомо, планується до відкриття в Україні, він отримав інформацію, що для отримання дозволу на підключення до мережі необхідно заплатити близько 10 мільйонів доларів і прочекати фактично 2 роки. Порівняв це одразу з аналогічною ситуацією в Туреччині і зазначив, що там підключення займає декілька тижнів і за це не потрібно платити. Ну і відповідно, що ж це зрада?
Розійшлася, да, велика дискусія. <clears throat> Ну, в принципі, ми зі свого боку також проаналізували цю ситуацію з відкритих джерел і, в принципі, те, що інформацію, яку розміщує безпосередньо Укренерго, а саме до потужності Укренерго було і, в принципі, в планах підключати такі великі виробництва. Ну, що ми можемо сказати? В принципі, так, існує стандартна процедура підключення до мереж передачі, це саме, ну, умовно кажучи, великих, великих проводів, по яким йде велика напруга для великих споживачів, ну, наприклад, таких як завод по виробництву байрактарів. І є процедура, вона визначена законом України про ринок електричної енергії і безпосередньо кодекс системи передачі. Тобто це нормативно там передбачена процедура, як здійснюється підключення до мережі передачі. А споживач потенційний повинен надати заявку до оператора, в даному випадку Укренерго, де насправді ключовими параметрами він повинен зазначити місце знаходження потенційного підключення, рельєф і насправді надати більшу деталізацію стосовно місцевості, де буде знаходитися його виробництво.
Ну і обсяги споживання, відповідно, очікувані.
І обсяги споживання, так. І безпосередньо потім Укренерго, як надавач даної послуги, робить обрахунок і виставляє йому рахунок робіт, які необхідно буде зробити Укренерго для того, щоб підключити даного потенційного споживача. В ці роботи можуть входити, ну, великий спектр. Це, відповідно, як і будівництво нових цих вишок, на які, умовно кажучи, кріпляться ці проводи. І просто кількість цих вишок може бути велика, плюс, зважаючи на рельєф місцевості, як туди доїхати, як туди добратися, фундаменти, все інше, інше. Тобто, в принципі, що ми хочемо цим сказати? Що цю ситуацію не можна сприймати так дуже однозначно, що це як виглядає якийсь там шантаж або щось інше. В принципі, якщо цей завод потенційно буде знаходитися десь там в далекій місцевості, куди складно доїхати, а туди необхідно прокласти великі там вишки через якісь ліси, і треба всі ці роботи провести, то потенційно така вартість, ну, може бути. Але і порівнюючи свій досвід, можливо, ми не знаємо, як в Туреччині, де знаходяться його виробничі потужності, можливо, вони там десь знаходяться біля цих вишок, і його підключення було насправді там дуже просте.
Можливо, да. Можливо, вони там в промисловій зоні якійсь знаходяться, де багато заводів аналогічних, і фактично треба просто кинути додаткових декілька цих проводів.
Да, можливо, це індустріальний парк, в якому вони знаходилися, де вже, в принципі, там підготовлені дані умови для того, щоб виробники заходили і будували ці свої виробничі потужності. Тому з нашої сторони цю ситуацію не треба сприймати так однозначно в плані того, що це там шантаж з боку, і тут прийшов іноземний інвестор, і тут, значить, державні компанії вирішили на ньому там заробити кошти. Але, в принципі, у цього питання є інша сторона, тому що, ну, з нашого суб'єктивного сприйняття це дуже великі кошти. І це ситуація, яка, об'єктивно кажучи, вона не сприяє інтересу залучення бізнесу і іноземних виробників для розміщення своїх потужностей саме в Україні.
Так, ну і тут питання, окей, ці кошти, їх необхідно, щоб хтось поніс. Їх може понести оцей споживач майбутній, їх може понести там держава або якісь фонди, які це профінансують, їх може понести всі споживачі, умовно, в Україні, якщо ці витрати включити в тариф споживачів. Але для цього необхідно буде підняти тариф в Україні, що під час війни не дуже, не дуже коректно. Але загалом питання, що окей, якщо ми хочемо залучати інвесторів, щоб вони будували нові підприємства, нові заводи, які будуть багато споживати електроенергії, то, мабуть, треба вносити зміни до цього тарифного підходу, щоб інвестор відчував, що йому не треба нести такі витрати, або не треба їх нести одномоментно ще до того, як він почав щось робити, І, наприклад, змінити підхід до тарифу, який він буде оплачувати Укренерго, і буде оплачувати це, скажімо, не зразу, виклавши при підключенні 10 мільйонів, а врахувати в тариф і протягом там 10 років він буде поступово це виплачувати. Маючи такий контракт, по якому цей споживач буде виплачувати Укренерго ці 10 мільйонів протягом 10 років, можна доволі легко взяти кредит і на ці гроші вже провести необхідні роботи.
Да, тобто, в принципі, що ми хочемо цим зазначити, що ці витрати на подібні такі технічні роботи, вони нікуди не діваються ні в Україні, ні десь за кордоном, ні також ні в Туреччині, тому що в Туреччині, по суті, ну, ті ж самі умови для оператора системи передачі, що для того, щоб під'єднати якесь велике виробництво десь в віддаленій місцевості, йому теж треба витратити багато коштів. Але питання в тому, хто потім несе витрати по цим коштам. Тобто одразу, безумовно, там ці роботи, за ці роботи сплачує сам оператор системи передачі. Тобто, да, він забезпечує. Але, можливо, потім тариф встановлюється спеціальний для цього споживача, для цього виробництва, де закладено ці витрати на проведення цих складних технічних робіт, і його тариф там вищий, відповідно до там якихось попередніх там техніко-економічного обґрунтування, яке надає споживач. Тому з нашого боку, що ми можемо сказати, що 100% для іноземного інвестора, а ще і у випадку, якщо у нього немає такого досвіду в його країні, там, де він виплачує одномоментну велику кількість коштів за підключення до електроенергії, то це такі умови, вони не сприяють до широкого залучення іноземних інвесторів. І це питання треба однозначно вирішувати системно, можливо, різною системою тарифоутворення для таких споживачів. Але, да, це, в принципі, не з нашої точки зору, що це не якась маніпулятивна історія в плані того, що тут зараз зароблять на інвесторів, у якого багато коштів. Це просто система, ну, роботи і взаємодії, і тарифоутворення, яке в нас наразі є. Тому ми вбачаємо, що рішення цього питання є, і те, що він зазначив, ну, це, на жаль, форма нашого тарифоутворення, а не якісь там спекулятивні дії з сторони представників державної компанії. Хоча все може бути.
Да, не виключаємо.
Не виключаємо. Але, да, системний підхід потрібен.
Ряд новин, які ми хотіли також озвучити, це вирішили ми продивитися в тему нафти, дизельного палива і, в принципі, таких складних вуглеводнів.
Перший такий підновина – це хороша дуже новина, що з 5 лютого вступає в силу друга частина ембарго на пов'язані з нафтою продукти, на нафтопродукти з Росії. Це ембарго вводять країни G7 і країни ЄС. Чому це важливо? Тому що нафтопродукти, на відміну від сирої нафти, від crude oil, не так легко перенаправляти на інші ринки. Умовно, та сама Індія і Китай, які зараз підвищили дуже сильно обсяги імпорту нафти з Росії, вони не зможуть так само в таких самих обсягах імпортувати там мазут чи дизель. Тому що у них є свої нафтопереробні заводи, які повинні працювати, які працюють з сирою нафтою. Тому будемо дивитися, очікуємо, що з 5 лютого ще більше посилиться тиск, санкційний тиск на Росію, і нафта – це один з таких успішних кейсів сира нафти, і сподіваємося, що нафтопродукти також будуть мати свій ефект.
Да, це по факту зменшує ринки збуту і безпосередньо так там в великій кількості вже кінцеві нафтопродукти для тих же країн, як Індія і Китай, вони не є настільки цікаві, скільки це, наприклад, могло бути для Європейського Союзу. Але наразі от скоро вже і ці категорії товарів не будуть туди поставлятися, тому це ще більше вдарить по доходам держави-агресора. Друга підновина, вона також стосується нафти, а саме те, що була недавно заява, коли ж вона була, 31.01.2023 року безпосередньо, була новина російської Транснафти про те, що вони погодили запит зі сторони Казахстану на транспортування безпосередньо казахської нафти з Казахстану через Росію, Білорусь і там Польщу і до Німеччини. Ну і ось така новина, вона неоднозначна, тому що одразу виникає питання, чого це так вдруг Росія одномоментно дозволила користуватися своїми трубопроводами, нафтопроводами. Наприклад, якщо проводити з аналогією там «Газпрому», то «Газпром» нікому не дозволяє користуватися своїми газопроводами магістральними там країнам сусіднім, щоб здійснювати транзит через територію Росії, і взагалі там всі експортні трубні контракти газові, вони здійснюються лише «Газпромом». І, в принципі, зважаючи на це, то аналогія з нафти, вона дуже близька, але тут так вони взяли і дозволили Казахстану.
Чи не обхід це якихось потенційних санкцій? Ну, можливо.
Тут теоретично є момент, що санкції передбачають винятки, і винятки з цих санкцій – це трубопроводна нафта. Тобто там Угорщина продовжує і Словаччина продовжують імпортувати нафту з Росії по трубопроводу «Дружба», тому самому по південній гілці. А по цій гілці, яка йде через Польщу до Німеччини, імпорт російської нафти припинився. Але виходить, що тут якась нафта по цьому маршруту може приходити, і є ризик, що окей, так, це номінально буде казахська нафта, але по факту Росія просто буде експортувати якісь обсяги нафти в Казахстан, а казахська нафта буде транспортуватися через Дружбу в Німеччину. Відповідно, обсяги експорту з Росії не зменшаться, і просто номінально власник цієї нафти буде не Росія, а Казахстан. Тобто це так, такий тривожний, тривожний дзвіночок.
Ну і безпосередньо наші останні такі підновини, які ми хотіли б висвітлити, це загальний обсяг транзиту через територію України з Росії до Європи. Він знизився з початку цього року. І обсяги зараз складають біля 30% від контрактних обсягів, які були укладені там у 2020 році. Тому Росія знижує обсяги постачання природного газу в Європу. Але з нашої сторони є декілька версій. Це не обов'язково може бути одностороннім рішенням, це не маніпулятивні, ну, завжди все, що стосується «Газпрому», там завжди є якась маніпулятивна ситуація. Але, в принципі, потенційно це може бути визвано і ринковими факторами, тим, що доволі тепла початок року був доволі теплий в Європі. Доволі заповнені газові сховища були дуже на високому рівні, близько 82-80%.
На Новий рік було 83%, нікого такого не було.
Да, і, в принципі, навіть на фактичне зменшення постачання природного газу з Росії в Європу ціни не відреагували ніяк, я маю на увазі зростанням, а навпаки, протягом цього періоду фіксується таке поступове падіння цін на природний газ в ЄС. Тому об'єктивно один факт ми можемо засвідчити, це те, що на вже дії маніпулятивні або якісь інші дії, що стосуються зменшення транспортування, зменшення постачання обсягу природного газу з Росії до ЄС, європейські ринки вже не реагують якоюсь там шоковою реакцією і ціни не підскочують, а всі вже розуміють, що таке Росія, і ніхто так шоково на неї не реагує.
Да, але навпаки реагують на події, які відбуваються в Сполучених Штатах, і в лютому нарешті очікується введення в експлуатацію терміналу по зрідженню газу Freeport, який найбільший термінал в Сполучених Штатах, і відповідно це означає збільшення потенційного ресурсу, який може експортуватися з США, в тому числі до ЄС. І на цих новинах також ціни реагували в сторону зменшення.
Загалом, це вся інформація, яку ми хотіли висвітлити для вас сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. Хочемо також зазначити, що ми записуємося 1 лютого 2023 року. І що, як завжди, в кінці легка мантра подкастера. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на подкастингові платформи. На YouTube каналі не забувайте ставити лайк, підписка, дзвіночок. Подкастингові платформи також ставите ваші лайки, радьте вашим друзям, колегам, кому вважаєте, що це буде цікаво і пізнавально. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь також на Telegram канал, де ми публікуємо коротку інформацію.
Так. І в Telegram-каналі можете стежити за оперативними змінами цін на газ, нафту та багато іншої цікавої інформації там є.
Да, цікавої інфографіки. Ми вже також розробили нові продукти, які ми будемо відображати в нашому Telegram-каналі. Отож, друзі, дякую вам, що були знову з нами. Ми раді знову розпочати нашу історію трубачів в цьому сезоні. І думаю, що початок сезону добрий і буде він цікавий. Дякую, що ви з нами.
Дякую.
З вами був Антон.
Та Андрій.
Бувайте!